Ну що, моя хороша, розкажи свою історію, як ти? Як ти прийшла в психологію взагалі?
Е, Взагалі прийшла в психологію.
Ти, ти взагалі прийшла до психодіагностики, я пам'ятаю.
Так, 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 так. Е, див, дивний такий збіг обставин. Я після смерті чоловіка довгий час шукала психолога. Я, я спілкувалася з різними психологами, але то було, ну, так якось безрезультатно. І я це все, цю всю справу закинула. І я знаходилась в Лондоні, подзвонила сестричці і говорю, замов мені книги по психодіагностиці. Вона мені замовила книги, передала, і потім скидає мені відео з Ольгою Смірновою. І я його переглядаю, і я розумію, що це цей психолог, який потрібен мені, що він мене перевернув вверх ногами, що він мене витрусить все, що, що там застоялося, і все за-, за-, запланує нове. І так і сталося. За цей період часу я з вами вже два роки. Я сама бачу, як і наскільки я змінилася. Для мене це приємно, дуже приємно знаходитися в колі вашого спілкування. Взагалі, і хочу подякувати за зустріч в Лондоні. Я з-, після смерті чоловіка в мене був такий стан, я не могла просто підпригнути від землі, відірватися, я не могла руки вгору підняти. Зараз я поділюсь такою новиною. Вчора я зустрілася з подругою. Ну, в минулому році я приїжджала додому, і вона мене питалась: Оксана, як ти? Ти поїдеш знову в Лондон чи ні? Я кажу, так, поїду, тому що я приїжджала в відпустку. От. А вчора <laughs> ми з нею зустрілися, вона каже: Оксана, я тебе бачила в минулому році, в цьому році ти гарно виглядаєш, в минулому році я тебе бачила, мені здавалося, що ти помреш, <laughs> як ти ще туди поїдеш, куди ти їдеш, чого ти їдеш? Я їй кажу, от, ну, завдяки психології, психологія, так, моє бажання жити, жити, йти далі, це одне, але ви для мене ви чарівна фея, я, я не з... Не, не зупинюся це повторювати. Для мене ви дійсно як та чарівна фея, яка веде мене за руку. Для мене це дуже важливо, і я дуже вдячна за, за цей супровід.
Я якогось собі дракона нагадую, а не феї, який там з мітлою стоїть і постійно щось.
<laughs>
Дівчата!
Мені саме цього дракона десь і не вистачає, я це <laughs> зрозуміла. Я дякую, дякую вам безмежно. І скільки жити буду, я буду завжди вдячна за цей період часу, що ви вивели мене з цього, з цього такого важкого стану.
Скільки років я, я шість років знаходилась просто тіло без душі, отак на автоматі. Я ходила, я працювала, я допомагала всім. От, а сьогодні, сьогодні я змінилась. Я вже звертаю більше уваги на себе. Це, це для мене ін, інколи буває, що я вже кажу собі: Оксана, стоп, а там ще треба десь подумати. А потім вже з другої сторони кажу: Оксана, ні, ти маєш подбати про себе в першу чергу.
Да, про себе, про себе.
Ось так, і дуже дякую, дуже дякую за, за такі золоті слова, за таку підтримку важливу для мене. Не дивлячись на те, що в мене гарна родина, в мене гарні діти, я маю підтримку моральну, але саме таку підтримку, яку надаєте ви, це зовсім інше. І я навіть не знаю, з чим це, як порівняти. Мені підходить, і я, я всім раджу. <laughs> От.
Дякую. Які плани? Ти скоро закінчуєш е- курси, один і другий, да, вже, вже скільки це.
<laughs>
А які плани? Які професійні плани?
Плани, професійні плани, так, займатися професійно психологією. Мені це подобається десь. Я бачу свої недоліки, дуже добре знаю, бачу їх, аналізую і, і все.
Приймаю.
Приймаю. <laughs> Так, так, так.
І такою я теж можу бути.
І такою я також можу бути.
<laughs> Да, знаю, знаю.
Так, і такою я також можу бути. От, е, трошки важкувато мені дається це все, але я, я поставила ціль, я до цього прийду.
Да, ти йдеш. Дуже тобі дякую.
Я, я йду і дуже, е, як мені здається, що я, я тільки почала йти, тому що два роки я лежала в цьому напрямку. А тільки зараз я, я почала йти, і я, я дуже благодарна вам за вашу роботу.
Усвідомила. Да, ну такий стан був, такий був стан. Треба було з нього виходити.
Так.
Ти вийшла, ти молодець.
Так, я вийшла і, з, і багато вийшла, і ще бачу, що ще є деякі моменти, над якими потрібно працювати.
Це постійна робота, така шліфовка.
Так.
Будеш рекомендувати?
Я рекомендую, <laughs> я рекомендую, я я здаю, сфоткала ваш номер телефону.
Дякую.
В Англії з українцями, там, з росіянами, якими спілкуюся. Я роздаю. Я не знаю, чи вони е, телефонують вам, чи не, не знаю.
Мгм.
Але питаються, я говорю про, про своє навчання. Я навіть оце була е, на тренінгу тантра-мантри, де з, де за тантра-йоги, боже, <laughs> де мені предоставили отакі, як вони представилися, як такими крутими психологами, що вони там, як, які їхні напрацювання і все. Але за день поспіл-, поспілкувавшись з ними, Я не хочу людей образити. Е, Так, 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 я прийняла, я прийняла їх е, такими, які вони є.
Треба приймати людей такими, як вони є. У кожного свій рівень. У кожного свій рівень.
І, е, знаєте, для того, щоб ще десь е, підівчитись і взяти ще щось для себе такої з точки зору хитрості якоїсь, да, я би ще відвідала такий семінар.
Мгм. <laughs> Я зрозуміла.
Але я зрозуміла, наскільки вищий рівень даєте ви е, і
Ми за чесність.
за, за чесність.
Ми за чесність.
Так, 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 це, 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 так, це дуже високий.
Це працює вже на протязі тридцяти років.
Так.
Ми за чесність.
Так, я дуже дякую вам за цю таку вибрану особливу інформацію, якою ви ділитесь. Я розумію, скільки це, скільки це роботи і якої роботи вибрати отакі серед. Я вже перечитала стільки літератури серед цієї води і вибрати оцю основу, яку ви даєте нам, це суперово. Це, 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 це безмежна благодарність за таке, тому що не кожен може поділитися і хоче поділитися такими знаннями важливими.
Дякую тобі. Дякую тобі. Дякую. Ну що, до зустрічі в Лондоні.
До зустрічі, <laughs> чекаю.